У Києві відбувся легендарний міжнародний конкурс краси для успішних жінок. Mrs. Ukraine International 2024 – один з найпрестижніших і відомих конкурсів, який проводиться щорічно в США за підтримки уряду країни більше 30 років. Представницю України обирали максимально ретельно, адже нині до нашої країни прикута увагу усього світу, і місія переможниці дуже відповідальна. По-перше, це нести у світ справжню красу жінки, яка, попри непрості реалії життя, реалізовується у всіх сферах. І, звісно, благодійність. Такий конкурс – ідеальна можливість на міжнародному рівні залучити в Україну інвестиції та допомогу.
Що ж, ми розпочинаємо, Наталочка. З чого розпочинаємо?
Так, і я з радістю оголошую перший вихід Open Number Dress.
Шановні члени журі, шановні гості, вітайте учасниць проєкту Mrs. Ukraine International 2024.
Критерії дуже прості. Я там була, я знаю, що потрібно, і я розумію, яким чином жінка може поїхати не погуляти, а дійсно представляти Україну достойно і що для цього потрібно. І так, як там була, так як я все це пройшла і досягла певних успіхів, то тому мені запропонували стати головою журі після цього. Цей конкурс не про красу зовсім. Краса – це вже останній пункт. Це на 70% благодійність. Це жінки, це американський конкурс, це жінки-благодійниці, які займаються громадською діяльністю, які мають сім'ї, дітей, виховання. Вони можуть похизуватися, що вони гарно харчуються, займаються спортом і ще мають кар'єру. Тобто це жінки, <laughs> кухонні комбайни, я б так сказала, але благодійність – це перше, це найважливіше. І коли я була в Америці, найскладніше – це приватне тет-а-тет співбесіда з кожним членом журі. І на англійській мові ти розповідаєш про свій проект чи про свою діяльність, чому так, як твоя родина до цього і відноситься, чи теж приймає якусь участь, хто ти у бізнесі чи у кар'єрі. Дуже всього багато, і вони обирають найкращу як приклад того, як це все можна поєднувати.
Зараз, коли в нас війна, для нас в журі було дуже важливим саме благодійна діяльність учасниць і як вони допомагають нашим людям, українцям, що потребують допомоги через військове положення.
І знаєте, що хочу сказати? Що я презентувала Україну у 2022 році у Америці. І я можу сказати, що це було дуже важко морально, оскільки я знаходилась у центрі уваги як українка і повинна була говорити постійно про політичну ситуацію, про те, який жах в нашій країні. Те, що у 23-му році не було нікого від України, це дуже великий пробіл взагалі для України, оскільки саме жінки можуть презентувати і казати про політику на великій сцені, де будуть бачити всі жінки з усього світу, які обрані першими, і ми можемо долучати допомогу. І я дуже щаслива, що сьогодні відбувся цей конкурс, що сьогодні обрали королеву, яка зможе привернути увагу до війни у 24-му році у Америці серед всіх жінок з усього світу.
Отже, загалом у конкурсі взяли участь 12 учасниць, які гідно змагалися за звання найкращої.
Участь в конкурсі для мене, по-перше, це запит малої дівчинки всередині мене. Такий незакритий маленький гештальт. По-друге, це велика можливість класного ком'юніті, крутих жінок, впевнених, в яких можна повчитися, з якими можна співпрацювати і разом робити більше. Студія моя була заснована в 21-му році, власне, за півроку до війни. Коли війна розпочалася, нам винесли двері, і 2 місяці в нас жили люди. Вони ховалися, тому що ми були в підвальному приміщенні. Вижити допомогло моє прагнення, і моє прагнення було в тому, щоб не залишити людей без роботи. Тому що було дуже складно, було незрозуміло, я була вимушена їхати на деякий час за кордон. Але я зрозуміла одне, що моїм майстрам потрібна робота, хоч якась, для того, щоб заробити хоча б на хліб. Тому було прийнято мною рішення, що студія працюватиме, як, не знаю, але буде. Найбільшою складністю було не те, що виїхали дівчата, а те, що наші клієнти, більшість – це військові чоловіки. Їх забирають на фронт, відповідно, в них немає графіку і дуже складно підлаштовувати сеанси. Але ми привчилися, ми вже, якщо отміна, то отміна. Тому більше складностей, напевно, було через світло, через вимкнення, тому що все на електроніці. Але ми впорались тим чином, що ми просто перейшли на електронні машинки, павербанки, як всі.
Що ти хочеш для себе в майбутньому, Вань?
Якщо говорити про глобальні цілі на майбутнє, це, я вважаю, років 5-10 в перспективі розвитку. В мене молодший брат інвалід, це дитячий церебральний параліч. Я б дуже хотіла досягти того рівня достатку, де я зможу відкрити реабілітаційний центр для дітей-інвалідів, де лікарі будуть лікувати дітей, а не здирати з них гроші. Давайте відверто. 15 років по лікарнях, Мій молодший брат. Я побачила деякі речі, і тому мені б дуже хотілося створити такий реабілітаційний центр самій, з подружками, я не знаю. Це мрія на років 10, ось так. Я би дуже хотіла, тому що таких дітей багато, таких людей ми навіть на вулицях мало бачимо. Наша країна тільки переходить, щоб підлаштуватись під таких людей. Мені б хотілося, щоб вони не відчували себе хворими або якимись не такими, бо він інвалід.
Я фіналістка, і я отримала класний титул Mrs. Real Estate. Це по моїй роботі, по моєму профілю. І для мене це, мабуть, дуже-дуже класна статусна нагорода, тому що ми жінки, ми хочемо визнання, ми хочемо похвали, ми хочемо від когось почути ці слова, знаєте, типу, скільки б ми не працювали, але все одно ми хочемо почути від людей, що ми того варті. А коли я готувалася до конкурсу краси Mrs. Ukraine International, це почалося ще в 2021 році. Коли я залишила заявку Яні Луцькій, мене це зацікавило. Я люблю красу, я люблю гарні наряди, я люблю робити свою роботу і все з красою. От, і я дуже-дуже зацікавилася участю і стала фіналісткою. Але ж потім, перед самим фіналом, війна. Ми вже думали, що не буде цього конкурсу, що ми не вийдемо на ці сцени, і всі наряди, всі плаття, які ми пошили, просто будуть далі висіти в наших шафах, тому що такі королівські плаття, їх же ж потрібен привід, щоби надягти. Ми з цим змирилися, це вже прийшло, це сталося, це шок, трагедія. Але позвонила Яна і каже, що Mrs. Ukraine International – нове життя. Коли вона мені сказала, для мене це було як феєрверк.
Ми є для себе стержнем, ми є для себе силою, ми є стимулом, бо в нас є діти. Хто крім нас буде творити Україну? Хто крім нас буде її боронити? Є наші ЗСУ, наші чоловіки, які боронять нас на передовій силою, а є ми жінки, які оберігають свою сім'ю, своїх дітей, свою красу, красу в різних направленнях, як і зовнішньо, як і внутрішньо, як і до людей відношення. То це наш стержень, ми маємо творити все це самі.
Скажи, будь ласка, чи взагалі от як підготовка йшла до конкурсу? Тобі було важко, так? На що ти акцентувала от свою?
Ні, насправді не важко, бо я люблю танці, я люблю спілкування, дівчата всі дуже круті, всі Всі 12, я в тому числі, да? Всі 11, окрім мене, дуже круті, дуже класні хореографи, постановки суперові. Мені було неважко, я в більшій мірі хотіла кайфанути. У мене це вийшло. Можливо, якби ми все ж таки провели цей конкурс, цей проект у 22-му році, то було б якось більш важче. Але зараз я розумію, для чого ми це робимо. Ми маємо стимулювати тих, кому зараз важко.
Я з Ізюма, і в один день ми залишились з сім'єю на вулиці. Але, як я казала, що у кожного є свій шанс щось змінити. Я пам'ятаю, як я приїхала до Києва, дивилась у вікно і казала: ти такий могутній, дай нам, будь ласка, місце під сонечком.
Ти кажеш, що ти організатор івентів. Чому саме івенти? Тому що по факту івенти – це свято. Війна не асоціюється зі святом, але все ж таки ви обрали для себе шлях саме дарувати людям щастя, насолоду, свято, неважливо, радість. Чому під час війни івенти?
Бо кожна жінка, я дуже люблю працювати з жінками, і кожна жінка в моєму полі отримує підтримку, отримує повний супровід. І вона може бути такою, якою вона є. У нас дуже крутий нетворкінг, і всі далі починають співпрацювати. Це дуже крута атмосфера.
Успіх для кожної свій. Сьогодні ми живемо у війні, тому кожна з нас робить максимально для своєї країни. Хтось виховує дітей, хтось працює в тилу волонтером, хтось на нулі нас захищає. Але я хочу сказати, що, дівчата, треба завжди вірити в себе, в свої сили, ніколи не слухати людей, які говорять або не вірять в твою перемогу. Йдіть за своїми бажаннями і завжди перемагайте.
Усі конкурсантки достойні найвищого титулу, адже попри все вони живуть і працюють в Україні, виховують дітей, займаються благодійністю і реалізовують важливі місії. У кожної унікальна історія життя, об'єднує їх бажання самореалізації, жага до перемоги і, звісно, любов до батьківщини. На конкурсі вони продемонстрували красу душі та тіла, розум, витримку, словом, найкращі якості притаманні справжній українці. Спеціальними гостями заходу стали співачка Тіна Кароль, Злата Огнєвіч, гурт «Казка» та інші. Ведучими Григорій Решетник та Наталка Денисенко.
Просто промовчи, для цього тисячу причин. Кожен подих серце зводить. Просто подивись, вже не буде як колись. Я поруч, я скрізь.
Дві чорні троянди, дві зради, дві правди.
Зараз прийшли такі часи, коли публічна людина має нести певні меседжі в суспільство, в неї має бути своя позиція або, як кажуть модним словом, statement. І зараз такі часи, коли цінується глибина, і якщо навіть і конкурс краси влаштовується, то це також соціальна подія, на якій можна доносити важливі меседжі про те, що краса – це в першу чергу, це зовнішність в тебе, зараз сформулюю, про те, що краса – це не твоя зовнішність, це твій внутрішній світ. І через твій внутрішній світ твоя зовнішність розквітає. Якщо ти не наповнений всередині змістами, сенсом, мотивацією, якоюсь ціллю в житті, то ти будеш пустий, очі будуть пустими. І яку б гарну сукню жінка не вдягла, який би макіяж вона не зробила, але якщо всередині нема наповненості, то, я думаю, ніякі зовнішні штучки, вони не допоможуть.
Нам буревіями у спальні чекати, хто знайде своє. Мені потрібен вік, щоб знати, чи вірити тобі, чи ні. Між нами зведені на ті мости, що збудували разом, зруйнували. Тепер не знаємо, куди далі йти. І не помітили, коли чужими стали. Пробач, я зовсім не я, але ж ти хотів, щоби мої троянди геть не мали шипів. Давай у темряві танго, як в останній раз. Забери, що хочеш, пода залиши про нас.
Враховуючи те, що це жіноча краса, мені здається, що наші жінки завжди потребують нашої уваги. Особливо ми сьогодні згадували медикинь, людей військових. Багато було присутніх і жінок, і чоловіків, наших героїв. Ми робили благодійний збір, тому, звичайно, доречно, адже ці люди поза сьогоднішнім вечором і конкурсом щодня працюють в благодійній сфері, кожен на своєму фронті розвиває економіку, і ми ось цією єдиною синергією обов'язково переможемо.
Серед почесних членів журі відомі діячі культури, спорту, телебачення, політики та бізнесу. В рамках конкурсу провели благодійний збір для придбання дронів для ЗСУ. Також відзначили та нагородили видатних жінок-лікарів. Кожна конкурсантка отримала свій почесний титул та подарунки від партнерів.
Головний титул отримала чемпіонка світу з бодибілдингу, громадська діячка та фахівець у галузі естетичної медицини Ольга Компанієць.
В першу чергу мене надихають жінки, тому що все своє свідоме життя я присвятила саме жінкам. Саме допоможе жінкам ставати ще більш красивими, ще більш успішними, ще більш щасливими. І хочу звернутися до наших українських жінок і сказати, по-перше, вони найкрасивіші в світі, і це вже факт. А по-друге, кожна жінка від народження, вона має свою корону з честі, з гідності, з доброти, з любові. І потрібно її гордо носити і, не дай Боже, нікому не дозволяти її знімати.
Проєкт для успішних жінок Mrs. Ukraine International 2024 провели, аби показати всьому світу наших красунь, які своїми благодійними проєктами та волонтерською діяльністю доводять, що українська жінка непереможна і сильна. Вже скоро переможниця представить нашу країну у фіналі міжнародного проєкту у Сполучених Штатах. Ольга Марцинко, Сергій Семенов спеціально для 33-го телеканалу.